Volkswagen Golf GTI. Якщо коротко, це найкращий автомобіль у світі. Герой повсякдення, доступний і розумний автомобіль, який досі підкорює траси по всьому світу. Це автомобіль, якого Volkswagen навіть не хотів, але який тепер визначає весь їх бренд. Він заснував саму ідею, що авто може бути крутим, при цьому не ставлячи вас на межу банкротства. Якщо у вас обмежений бюджет, це чудовий варіант. Якщо ні, все одно чудовий. Джеремі Кларксон назвав його одним з найвпливовіших автомобілів усіх часів. І я скажу, що він абсолютно правий. Це все, що вам потрібно знати, щоб розбиратись у Volkswagen Golf GTI. Мене звати Ілля, це Shifted Media. І якщо ви вже запаслись попкорном, let's go! У 1970-х автомобільний світ був поділений на дві частини. Бюджетні авто, як от Volkswagen Beetle, забезпечували базову мобільність, а спорткари на кшталт Ferrari та Lamborghini були іконами швидкості, які недоступні для більшості людей. Beetle був культовим і одночасно жахливим. Звісно, я шарю, він милий, схожий на жука, і це автоікона, але давайте будемо чесними. Водіння оригінального Бітлі більше нагадувало поїздку в пральній машинці. Та й на той час Volkswagen мав проблеми з Бітлі, адже у 70-х йому вже було 40 років. Тож їм потрібен був новий автомобіль, доступний і привабливий. Тож у 1974 році вони представили Гольф. Він був практичним, економічним і на диво просторим. Але найголовніше, він був стильним. Майже як я. І тут з'являється Антон Конрад, можливо, найважливіший маркетолог усіх часів. У нього була божевільна ідея, що, можливо, звичайним людям сподобається бюджетний швидкий автомобіль. Дивно, правда? Конрад звернув увагу на молодіжний ринок і запропонував ідею високопродуктивної версії Гольф. По суті, той самий автомобіль, але з потужнішим двигуном. Простий рецепт успіху. Але топ-менеджери Volkswagen були проти. Вони просто не вірили, що ринок цього потребує, і стверджували, що Гольф не створений для швидкості. Конрад той ще козак, тож забив та все одно це зробив. Він взяв 1,6-літровий рядний чотирициліндровий двигун із 110 кінськими силами і запхнув його у Гольф. Хей, я зізнаю, що 110 конячок звучить не дуже вражаюче, але come on. Це був 1975 рік. Люди тоді користувалися дисковими телефонами, а цей автомобіль був легким як пушинка, з вагою трохи більше 800 кг. Перше покоління GTI виглядало просто, але з характером. Червона лінія на решітці радіатора стала символом агресивності. Це було попередження, що цей Гольф не такий, як інші. Салон також мав чим похизуватись. Спортивні сидіння з культовою клітчастою оббивкою, знак, що комфорт може йти поруч із драйвовістю, а кермо з простим, але стильним дизайном запрошувало до активної їзди.
Авто стало справжньою сенсацією. Вони планували випустити 5 тисяч штук, але до кінця першого покоління виготовили 420 тисяч. Це був автомобіль, який зруйнував стереотипи. Тепер швидкість могла бути доступною кожному. Якщо перше покоління GTI проклало шлях, то друге стало справжньою легендою. З 1984 до 1992 року ця модель не просто еволюціонувала, вона вивела GTI на абсолютно новий рівень. Для початку дизайн. Mark II став більшим, простішим і зручнішим. Це вже був не просто спортивний хетчбек, а справжній вовк в овечій шкурі. Спершу була восьмиклапана 1,8-літрова версія, що видавала 112 кінських сил. Але потім, у 86-му році, з'явився справжній звір. 16-клапанний двигун на 139 конячок, розгін до сотні за 8,3 секунди. На той час це був справжній прорив, що зробив друге покоління ще більш привабливим для любителів швидкості. Друге покоління було не тільки потужним, а й розумним. Уявіть, електричні склопідйомники, центральний замок, ABS і навіть бортовий комп'ютер MFA, який показував все від витрати пального до середньої швидкості. У 80-х це було на рівні футуризму. А як щодо спеціальних версій? Ну, тут є про що розповісти. Наприклад, Golf GTI G60 із компресорним двигуном на 160 сил, що розганявся до сотні менш ніж за 8 секунд. Або ж Golf Country, який виглядав як кросовер. А ще був Rally Golf, створений для участі у ралі, з повним приводом і потужністю 178 коней. Це вже не просто хетчбек, а справжній файтер. Mark II також закріпив своє місце в автоспорті. Він був ідеальним для клубних перегонів завдяки чудовій керованості, жорсткому шасі та маленькій вазі. Це був автомобіль для тих, хто мріяв про спортивний стиль, але при цьому хотів залишатися практичним. У 90-х GTI виріс разом із своїми шанувальниками, ставши ще більш комфортним і універсальним. Кути стали м'якшими, а лінії елегантними. Це вже не той агресивний хетчбек 80-х, а більш виважений автомобіль. Mark III став більшим, зручнішим і трохи дорослішим. Початкова версія оснащувалася двохлітровим восьмиклапанним мотором на 115 коней, але справжня магія починалася з 16-клапаного двигуна на 150 кінських сил. Він повертав GTI його драйвовий характер. І ось найцікавіше – дизельний GTI. Це був перший спортивний хетчбек із дизельним двигуном. 110 коней, офігезна економія пального і водночас спортивність. Volkswagen ризикнув і запропонував GTI для тих, хто цінував практичність. Ця ідея викликала чимало суперечок, але частково стала і проривом.
О, і як не згадати Golf VR6. Це був не зовсім GTI, але з 2,8-літровим V6 на 174 кінських сили він став найпотужнішою версією Golf того часу. Звучання двигуна VR6 і досі змушує серця фанатів битися швидше. Годі слів, просто послухайте. Але Mark III не уникнув критики. Він став важчим, менш динамічним і більш орієнтованим на комфорт. Це вже не був той шалений GTI, який кидав виклик кожному на дорозі. Але саме Mark III заклав основу для сучасних поколінь, об'єднавши спорт із практичністю. Volkswagen Golf GTI Mark 4 – це переломний момент у історії культового хот-хетча. Це покоління стало елегантнішим, технологічнішим, але чи залишилося таким же гарячим? Що ж, давайте розбиратись. І почнемо з дизайну. Mark 4 отримав новий рівень елегантності. Плавні лінії, мінімалізм і сучасні ангельські фари зробили його неймовірним. Це вже не просто хот-хетч, це ще й стильний вибір для водія, що має гарний смак. Але найцікавіше було під капотом. Турбодвигун 1,8 літра на 150 або 180 кінських сил став першою турбоверсією в історії GTI. І вперше з'явилася шестиступінчаста механіка, яка не лише поліпшила розгін, але й зробила керування ще більш економічним. Volkswagen явно зробив акцент на інноваціях. Також він отримав багатоважільну задню підвіску, яка зробила автомобіль стійкішим і комфортнішим, але збільшення ваги до 1200 кг дещо змінило його характер. Керованість більше нагадувала Grand Tourer, ніж спортивний хот-хетч попередніх поколінь. А тепер переходимо до справжнього монстра Golf R32 з 3,2-літровим VR6 на 241 кінську силу і повним приводом 4Motion він став найпотужнішим гольфом свого часу. Volkswagen також випустив кілька спеціальних версій, зокрема 25 Anniversary GTI. Унікальний обвіз, червоні гальма та шкіряний салон зробили цю модель витвором мистецтва для фанатів GTI. Ну і як не згадати про тюнінг? Турбодвигун 1.8 легко піддавався чіп-тюнінгу, збільшуючи потужність до 250 конячок. Mark 4 став платформою для багатьох тюнерів завдяки своїй надійності та універсальності. Golf GTI четвертого покоління – це не найагресивніший GTI, але він відкрив двері до нової аудиторії. Комфорт, стиль, технології, тюнінг – це була його формула успіху.
П'яте покоління у 2004 році стало поворотним моментом. Після деякого спаду Volkswagen нарешті вирішили повернути GTI на вершину. І перше, що заслуговує на увагу, це новий двигун – двохлітровий TFSI. Цей агрегат видавав 200 сил і 280 Нм крутного моменту. Розгін до сотні за 6,9 секунд. Mark 5 – це автомобіль для трушних драйверів, що повернув GTI його істинний характер. Дизайн був не просто еволюцією, а справжнім відродженням традицій. Червона смуга на решітці радіатора – це символічне повернення до коріння GTI, якої так не вистачало попередньому поколінню. Вперше в історії GTI отримав інноваційну коробку передач DSG. Вона забезпечувала блискавичне перемикання передач і зробила водіння ще більш захопливим. А оновлена незалежна задня підвіска зробила його ще стійкішим і комфортнішим. У поєднанні з жорстким кузовом п'яте покоління вважається одним із найзбалансованіших GTI на дорозі. У 2006 році Volkswagen відзначив 30-річчя GTI спеціальною версією Edition 30, потужність у 230 конячок, ексклюзивні диски та унікальний стиль. Це був подарунок для справжніх фанатів. П'яте покоління також стало основою для створення гоночних автомобілів у серії TCR. На треку він довів, що GTI знову може бути не лише комфортним, а й спортивним. Але справжнім подарунком для ентузіастів став той самий двохлітровий двигун TFSI. Адже його легко можна було розігнати до 300 сил завдяки чип-тюнінгу. Загалом, п'яте покоління – це новий рівень комфорту, технологій і спортивного характеру. Він повернув GTI у гру і відкрив нову еру хот-хетчів. Представлений у 2009 році Volkswagen Golf GTI шостого покоління зберіг спадковість моделі. Дизайн – це поєднання класики та сучасності. Підведені фари у формі букви U, червоні акценти на решітці радіатора і ширша посадка зробили Mark 6 агресивним і впізнаваним. Під капотом розташовувався вдосконалений двохлітровий турбодвигун TSI на 210 сил. Завдяки оптимізації він став ефективнішим і відповідав сучасним екологічним стандартам. Але прискорення до першої сотні залишилося незмінним – 6,9 секунд. Нова система XDS, яка працювала як електронний диференціал, підвищила точність і слухняність автомобіля в поворотах. А завдяки оновленій підвісці Mark 6 став ще стабільнішим. Також Volkswagen відзначив 35-річчя GTI, випустивши спеціальну версію Edition 35 Потужність у 235 сил, ексклюзивні диски та дизайнерські елементи знову порадували відданих шанувальників GTI. На треку Mark 6 також показав себе чудово. Надійність і збалансованість зробили його популярним вибором для автоспортивних команд. Volkswagen активно просував шосте покоління через яскраві рекламні кампанії. Вони підкреслювали універсальність автомобіля від динаміки на треку до комфорту в щоденних поїздках. Шосте покоління Golf GTI – це не революція, а ретельно продумана еволюція. Це автомобіль, який поєднує в собі спортивний дух і комфорт, доводячи, що GTI завжди залишається на крок попереду. GTI сьомого покоління – це автомобіль, який поєднав у собі все найкраще від попередніх моделей і вивів легендарний хот-хетч на новий рівень. Він був побудований на новій платформі MQB, яка зробила автомобіль легшим майже на 100 кг, але при цьому ще жорсткішим. Це не лише покращило динаміку та керованість, але й забезпечило більше простору в салоні для пасажирів. Новий двохлітровий двигун TSI став ще потужнішим – 220 сил у стандартній версії та 230 коників у версії Performance. Остання також отримала механічний диференціал для кращого зчеплення у поворотах. До 40-річчя GTI Volkswagen випустив спецверсію Club Sport із потужністю 265 сил, а в режимі овербусту до 290 коників. Ця версія мала агресивний аеродинамічний обвіс і навіть встановила рекорд на Нюрбургринзі серед передньопривідних автомобілів із часом 7 хвилин 49 секунд. Ну і як не згадати GTI TCR? Представлений у 2018 році, був натхненним гоночним автомобілями серії TCR. Потужність у 290 сил і максимальна швидкість 260 км на годину зробили його одним із найкращих GTI в історії. А ще сьоме покоління GTI отримало численні нагороди, зокрема титул «Автомобіль року» у багатьох країнах. Він став не лише спортивним, а й технологічно досконалим автомобілем.
Stay with me. If you leave, I'll never forgive you.
Yes.
Сьогоднішній GTI 8-го покоління виглядає сміливіше, ніж будь-коли. Світлодіодна лінія перетинає всю передню частину, додаючи авто сучасності, а фірмові червоні акценти на решітці радіатора нагадують про спортивну спадщину GTI. Задня частина виглядає так само вражаюче. Подвійний вихлоп і LED-фари додають агресивності. Mark 8 готовий до нових заруб на дорозі. Салон – це футуризм, цифрова панель приладів Digital Cockpit і великий сенсорний дисплей мультимедіа створюють відчуття, що ти за кермом космічного шатла. Усе сенсорне. І якщо чесно, як любитель кнопок та всього аналогового, я не в захваті від таких рішень. Розумію, що виробники часто роблять все для максимального профіту, і фізичні кнопки коштують більше. Але таке. А яку сторону ви займаєте? Аналогові кнопки чи сенсори? Але не хвилюйтесь, класика частково залишилася. Клітчасті сидіння, червоні акценти та спортивне кермо із логотипом GTI – усе на своєму місці. Під капотом двохлітровий TSI на 245 сил, а якщо це версія Performance, то буде ще драйвовіше. Тут 300 коней і електронний диференціал VAQ, який робить кожен поворот ідеальним. А перемикання передач стало настільки плавним, що ти майже не помічаєш цього. GTI Mark 8 – це не лише про швидкість, це ще й про технології. Адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі, а також асистенти, які читають дорожні знаки. Він буквально думає за тебе. Golf GTI 8-го покоління – це поєднання класики та майбутнього. Але чи залишився він справжнім GTI? Що ж, залишу це питання відкритим для дискусії. Golf GTI змінив автомобільний світ. Він започаткував еру хот-хетчів і надихнув безліч конкурентів. Він довів, що стиль, швидкість і практичність можуть співіснувати в одному автомобілі. Але це не лише про автомобіль, а ще й частина культури, до якої належимо ми з вами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на Shifted Media, залишайте свої думки в коментарях. Це не просто ще один канал, це наше з вами ком'юніті. Я ділюсь своєю пристрастю до авто, але саме ви формуєте це місце. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наступних відео.